Ось така пшеничка. D S V Samurai. <clears throat> Бачите, скільки тут поля. Скільки ми вже набили. Бачите, який великий трактор, а який маленький прицеп. Маленька чаша на три тони, плюс два з половиною бункери. Deutz-Fahr М сімсот сімдесят, у нього повний бункер тонна двісті, а там рахуйте самі. Дивіться, скільки я впік, там я не дійшов, як бачите. Тут п'ять поперечок. Ну і тут кавалок. І тут скільки? А, і тут три проходи. Раз, два і один до половини, бо там дуже було ямека, то я з'їхав туди. А і такий причіп. Як бачимо, гектар сорок, я тут не впік навіть пів гектара, хлопці. І я маю вон.